Бета магнітне схилення є? Тепер дивіться, бета може бути західне, може бути східне. Іван, Ваня Петров, скажи, будь ласка, на цьому малюночку, що я малюю, воно західне чи східне магнітне схилення?
Західне.
На захід, тому що магнітний меридіан знаходиться відносно істинного на захід. Далі, лінія кілометрової сітки, подивіться, будь ласка, уважно, вона позначається ось такою вже лінією, але стрілочка вигнута в інший бік. Тобто це північно-південний напрямок лінії кілометрової сітки. Написали, будь ласка, троєчку, позначили, і внизу пишемо 3. Північно-південний напрямок лінії кілометрової сітки. Північно-південний напрямок лінії кілометрової сітки. Північно-південний напрямок лінії кілометрової сітки. Є, так? Далі. Тепер дивіться саме головне. Наприклад, ось тут знаходиться у нас криниця. Ось я її намалювала умовним знаком. Отак, давайте крапочку більшу. Ми з вами знаходимося в цьому місці, і ми йдемо до криниці ось сюди, ось бачите, по цій стежці. Тепер звертаю вашу увагу, давайте ми візьмемо зараз якийсь інший колір, спробую я іншим кольором, не червоним, а давайте візьмемо, наприклад, ось зеленим. Подивіться, кут між істинним меридіаном, географічним або справжнім, до предмета за годинниковою стрілочкою. Це буде азимут географічний. За мною, будь ласка, позначте азимут географічний, АГ. Тобто кут, ще раз, між істинним справжнім географічним меридіаном за годинниковою стрілочкою до предмета. Це буде азимут географічний. Єсть, так? Далі, наступне. Але кут між магнітним меридіаном, тобто який ми з вами визначаємо на місцевості за допомогою компаса, давайте візьму наступний колір, ось рожевий, до предмета, знову ж таки за годинниковою стрілочкою, це буде відповідно азимут у нас магнітний. Подивіться, ще раз звертаю вашу увагу, між магнітним меридіаном і напрямком на предмет за годинниковою стрілочкою. І позначає далі літера АМ. Єсть?
Є. І давайте візьмемо ще, яку ми візьмемо колір, давайте блакитний візьмемо. І кут між лінії кілометрової сітки, тобто це вже за картою, за отими кілометровими сітками, і напрямком на предмет, знову ж таки за годинниковою стрілочкою, називається дирекційний кут і позначається літерою отакою альфа грецького алфавіта. Пишемо там нижче під нашими 1, 2, 3. Пишемо альфа, дирекційний кут, альфа, дирекційний кут, альфа, дирекційний кут. Так, дорогі мої, і ще одне тут не позначила вам, звертаю вашу увагу. Кут між географічним меридіаном і лінією кілометрової сітки, ось він, бачите? Він буде у нас гамма, така латинська літера грецька, гамма. Побачили? Ось, давайте наведу її товстіше. Гамма. І нижче пишемо гамма – це зближення меридіанів. Гамма – зближення меридіанів. Гамма – зближення меридіанів. Діма Мазнюк, а скажи, будь ласка, мені, зближення меридіанів в даному випадку буде у нас західне чи східне? Куди у нас лінія кілометрової сітки, на захід чи на схід?
Схід.
На схід, тобто в даному випадку, на цьому малюнку, у нас гамма буде східне. Маша Газдик, а скажи, будь ласка, мені, а ось на оцьому малюночку, який з підручника, яке буде у нас західне чи східне зближення меридіанів?
Буде східне.
А ну дивися уважно, ось у тебе істинний західне, на захід вона повернута.
Ой, західне, західне.
Так, схемку всі встигли перемалювати?
Так.
Можна витирати, бо зараз буде задача. Витирати можна чи ви скрін зробите?
Можна витирати.
Можна, дякую. Так, поки я витираю, Діма, скажи, будь ласка, мені, на практикум ти чому до сих пір не здав кошти?
Так я хотів сьогодні здати.
Ти можеш на карту, бо я так бачу, що ми не можемо зустрічатися. Так, котики, пишемо задачу. Пишемо за мною, що незрозуміло, говорите. Так, давайте виберу колір, який я, чорний давайте виберу. Отже, дивіться, азимут географічний дорівнює, давайте візьмемо 280 градусів. 280 градусів. Ось я намалювала.
Так, важко малювати, але ви бачите. Далі, магнітне схилення, давайте візьмемо його західне, і воно становить, давайте я візьму 4 градуси 22 хвилини. 4 градуси 22 хвилини. Видумую з голови цифри. Далі, зближення меридіанів, хай буде східне і становить відповідно у нас 2,5 градуси, 2,5 градуса. В задачі ми повинні з вами визначити азимут магнітний, невідомо. Далі. І ми повинні з вами визначити дирекційний кут. О, Господи, теж невідомо. Так, тепер дивіться, що я починаю. Я завжди такі задачі повинна почати із схеми. Отже, і дивіться, що я починаю схему. Завжди із істинного меридіану, той, що позначається у нас зірочкою. Ось бачите, бачите. Тепер дивіться, магнітний меридіан знаходиться на захід, показую вам ось. І отут буде у нас відповідно бета, яке дорівнює 4 градуси 22 хвилини. Це поки зрозуміло по схемі. Не чую?
Так.
Ну, не тільки один Назар відповідає, інший.
Так.
Зрозуміло? Далі, тепер дивіться, лінія кілометрової сітки навпаки спрямована на схід, ось я її показую, і вона буде ось таку форму мати, і оце кут становитиме 2,5 градуси, тобто це у нас гама. Тепер далі, наступне. Беру наступний колір. У мене знаходиться об'єкт за азимутом 280 градусів. Згадуйте, отут 0 на північ. Далі, отут буде у мене на схід 90 градусів. Далі, на південь буде, відповідно, продовження розгорнутий кут 180 градусів. Далі, західний напрямок, відповідно, буде 270 градусів, показую вам, тобто чітко на захід. І, відповідно, на північ буде у мене 360 або 0. У мене предмет, якийсь там колодязь чи, може, джерело, знаходиться отут 280 градусів. Тобто давайте я намалюю джерело, зараз намалюю. Ось намалювала. І ми з вами йдемо до джерела з цієї точки за азимутом 280 градусів. Подивіться, де цей азимут? Ідемо, йдемо, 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 йдемо за годинниковою стрілочкою. Тобто оце у мене становитиме 280 градусів. Бачите? Тепер питання у мене, хочу запитати я. Владислав Підтоптаний чує мене?
Так.
Так, Влад, скажи, будь ласка, мені. Подивися, азимут географічний 280. Азимут магнітний буде починатися від магнітного меридіану. Тобто ось, якщо я візьму, наприклад, отакий фіолетовий колір, ось дивися, ось у мене буде азимут магнітний, бачиш, теж за годинниковою стрілочкою. Бачиш чи ні?
Да.
Скажи, будь ласка, мені, азимут магнітний більше буде чи азимут географічний? Подивися уважненько на схему.
Азовом, ну, що перше було, коротше.
Географічний. Подивися, ось цей кут.
Думаю, да.
Раз, а ось азимут магнітний два.
А, не магніт. Тогда азом магнітне більше.
Альоша Іванов, зрозумів чи ні?
Да, потихоньку понимаю.
Тепер дивіться, ми записуємо азимут магнітний, за мною пишемо, дорівнює азимут географічний по цій схемці. Ми повинні додати магнітне схилення. Ми можемо його додавати, ми можемо його віднімати, але в даному випадку ми бачимо за схемою, що ми додаємо. І от коли ми 280 додамо 4 градуси 22 хвилини, ми отримаємо 284 градуси, я зразу додаю, тому що не дуже зручно мені писати, 284 градуси і 22 хвилини. Зрозуміли це чи ні? Так чи ні?
Да.
Так.
Тепер дивіться, нам треба також визначити азимут, вибачте, дирекційний кут. А ви пам'ятаєте, що дирекційний кут – це буде між лінії кілометрової сітки, ось веду, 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 до предмета, але теж за годинниковою стрілочкою. Тобто оце буде у мене дирекційний кут. Побачили? Ну так чи ні?
Так.
Так, тепер дивіться.
Так.
Питання до Діми Маснюк. Скажи, будь ласка, мені, дирекційний кут буде більший від азимута географічного чи менший?
Мгм.
Ось, подивися, дирекційний кут, а ось у нас азимут блакитним географічний.
Менший.
Скажи мені,
А, більший.
не почула, Діма?
Більший.
Ну чого більше? Подивися, ось у нас дирекційний кут, а ось, подивися, блакитним азимут географічний.
Менший.
Та третього нема просто. Ти бачиш, тут більший сектор. Не лінія довша, коротша, просто ми більший сектор захвачуємо.
Мгм.
Бачиш чи ні?
Угу.
Тобто ми пишемо, що дирекційний кут становить, відповідно, розберіться, я попробую сконвертувати запис і скинути у групу. Це буде 200, значить, азимут географічний. Я повинна відняти оте зближення меридіанів, 2,5, давайте так запишу, 2,5 градуси. Тобто 280 віднімаю 2,5, це буде відповідно 277 градусів з половиною. Зрозуміли це чи ні?
Так.
Так.
Вроді.
Вроді би, розберіться, спробую запис скинути у групу. Так, тепер ще хочу показати вам іще один момент. Значить, дивіться, я можу це витирати чи ні? А давайте.
Можете.
Можу.
Так.
Так, а давайте я отак, і я трошки пересуну. Ага, воно все пересовується. Так, тепер я зараз відкриваю іншу карту. Почекайте секундочку. Наприклад, карта України. Так, карта України. Значить, бо у вас буде питання у тесті на контрольній роботі, де ви повинні будете визначити. Значить, дивіться, ану, я думаю, що справимося. <clears throat> Ділюся новим екраном. Завантажилась карта?
Зараз.
Зараз це що?
Ну, щось вантажиться, щось грузиться. О, завантажилось.
Є. Тепер всі на екран. Дивіться, яке...
Ні, я 600 гривень платити не буду.
Що-що?
600 гривень платити не буду за карту.
Та не будеш платити, просто яка швидко завантажилась, і вона і то інтерактивна, до неї торкатися не можна. Ви бачите? Поэтому я без торкання. Давайте отак. Значить, дивіться, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що якщо ми будемо рухатися вздовж меридіанів, тобто отак, вертикальні лінії, ми чітко будемо рухатися по напрямку північ-південь. А пам'ятаєте з попередньої схемки, північ-південь – це 0,180 або 180 0. Пам'ятаєте? Далі, якщо ми чітко будемо рухатися вздовж паралелей, тобто які з'єднують захід-схід, ми чітко рухаємося в напрямку захід-схід. Чуєте мене, так? Далі, захід – це 270, схід – це відповідно 90. А тепер уявіть собі таку карту. А ну давайте я спробую якусь іншу, бо щось мені ця не подобається, вона рухлива, разом із мною рухається ця карта. Щас, секундочку. Карта Україна. Я якусь карту, картинку, зображення.
Ой, дуже добре. Так, ось якась ніби така відкрилася, як нам треба. Ану. Єсть? Є чи ні?
Є.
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 Тепер дивіться, яке завдання у вас, наприклад, в контрольній роботі. Ми з вами летимо на гелікоптері із Львова до Чернівців. Ось бачите, ось Львів, а ось Чернівці. Бачите? В цьому напрямку це захід-схід. Ось 90-270 градусів. І ми з вами, коли летимо, відхиляємося від сходу на 10 градусів. Наприклад, схід – це скільки градусів схід? Подивіться, 90 градусів.
90 градусів схід.
А тепер скажіть мені, 90 плюс 10 чи 90 мінус 10, Денис Романовський? Денис не чує.
90 плюс 10.
Можна?
Плюс, да. Тобто дивіться, 90 – це як 3 години дня. Ми проїхали з вами за годинниковою стрілочкою, тобто ми більше 3 годин. У нас отуди вже підбираємося до 5, до 4. Тому ми повинні додати 90 плюс 10. Це буде 100. Ліза, скажи, будь ласка, мені, ось Київ, бачиш, а ось у нас Одеса, ось. І коли ми з тобою рухаємося від Києва до Одеси, відхиляємося на 5 градусів від напрямку на південь.
Угу.
Ліз, південь – це скільки градусів? Подивись на схемку. Малювала там на початку. Схід 90, а південь? А південь, Аня Таровик? 180, правильно?
180.
180. Тепер, Ліз, дивися уважно. Київ, Одеса, ось у нас де Одеса. Ми відхиляємося в бік більший чи в бік менший? Ми 6 годин пройшли чи ще не пройшли? Ось у нас Одеса.
Ну, ми
Менше, да? Тобто ми повинні від 180 відняти 6.
9, ой, 6.
6. Тепер дивися, питання схоже. З Києва рухаємося, наприклад, до Могилєва-Подільського, ось, теж на гелікоптері. Але від півдня відхиляємося на 20 градусів. Отут додаємо чи віднімаємо?
Можна?
Іван Петров, додаємо чи віднімаємо?
Додає.
Додаємо, бо ми 6 годин вечора, Ліза, пройшли, зрозуміла ти чи ні?
Так.
Так, і ще одне питання. Ми з Києва з вами, давайте рухаємося, ну куди ми можемо рухатися? Давайте ми з Києва рухаємося до Лубен. Так, і ось у нас Київ, а отут будуть у нас десь Лубни посерединці, отак. І ми відхиляємося від сходу на 8 градусів. Який буде у нас азимут руху? Ваня, схід – це скільки градусів?
Схід це
Угу. Схід. Запам'ятайте, схід 90, південь 180, захід 270 і північ 0 або 360. Тобто, от коли ми з Києва до Лубен рухаємося, ось так, у нас буде більше чи менше, Ілля, від 90? З Києва до Лубен.
Менше.
Менше, значить ми 90 повинні відняти яке відхилення, тільки що сказала? 8,
Вісім.
8 градусів, і буде 82. Зрозуміли це чи ні?
Так.
Ну, як сказав, Лубни вони ж трошечки південніше, навіть так, що ви ж там Чернігівську область показали, вони десь там в Полтавській.
Ну, я показала Лубни ось, я вам, наприклад, давайте не Лубни показала, а Ічню. Хай це буде Ічня. А дивіться, а якщо з Києва до Лубен і на 8 градусів, назад, тоді додавати, правильно.
То тоді додавати треба. Додавати.
А якщо з Києва, наприклад, до Житомира, ось подивіться, Житомир, бачите, де Київ, де Житомир, але від заходу відхиляється на 5 градусів. Що ми робимо? Назад.
Відняти від заходу вроді.
А захід, правильно, скільки це градусів?
Захід це у нас 270 градусів.
Правильно, тобто, бачите, трошки нижче, ніж 9 годин вечора. 270 мінус 5 – це буде 200, 265. Зрозуміли? Так чи ні?
Угу. Да-да. Я.
Так, добре. Значить, дорогі мої, зараз я закінчу.
Так.
Тепер дивіться. Зараз я скину в групу вам завдання контрольної роботи. Ви чуєте, ой, контрольної, самостійної роботи. У вас буде 6 питань. Чуєте мене, так? І давайте ми з вами домовимося, що зараз 2:30, ми з вами до 4 годин повинні справитися з цією контрольною, цією самостійною, вибачте, роботою. Ви мені надсилаєте відповіді на Viber особисто. Прізвище, тільки я вас прошу, повністю і клас. Домовилися?
Добре.
Добре.
Добре? Так, значить, я звертаю і потім паралельно я зараз підготую на листочку, напишу, сфотографую цю контрольну роботу. Одне єдине, що запис сконвертую, не так швидко він сконвертується, і я знову прикріплю його в групу. Домовились?
Добре.
Так, все.
Так.
До зустрічі. Сподіваюся, в четвер у нас не такий вийде урок. Тепер іще, отам боржники, хто не розрахувався ще за практикум, я вас прошу, надішліть його вже на картку, бо в школі ви не підходите, я вас не можу зловити. Домовились?
Угу.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.